Ловіть топ моїх улюблених каналів про гаджети і технології в Ютубі. І почну я з KEDDR крапка com і каналу Лучкова. Я дивлюсь, напевно, їх найдовше, навіть не пригадаю, коли почав. Починали вони російською мовою, зараз перейшли на українську, і якщо мені попадаються їхні ролики російською мовою, то зараз мені навіть дивно. І якщо чесно, я навіть не можу пригадати ні одного YouTube каналу про гаджети, який до повномасштабки знімав українською мовою. Тому супер респект, що зараз знімають українською. Наступний канал, який можу порекомендувати, це Svidomy. Дивлюся його недавно, але досить цікавий контент, багато обзорів і порівнянь різних гаджетів. Також, якщо мені деколи хочеться розбавити цей бородатий світ гаджетів і технологій в Ютубі, то я дивлюсь Ноталку Шилягіну. Єдине, що там є проблема з регулярністю, але якщо виходить, то цікаво завжди подивитись. І наостаток хочу порадити канал DOU. Я думаю, всі айтішники про нього знають, тому що там часто розказують якісь статистики зарплатні по ай ті ринку, але і не айтішникам буде цікаво його подивитись, там часто є якісь обзори і новини з світу технологій та ай ті. Всі перелічені канали я залишив унизу, а якщо ви також знаєте якісь класні канали, то пишіть у коменти, я завжди радий дізнатися щось нове.